Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте березня. І ми подрібнюємо гілля після обрізки саду. От такою старою січкарнею. Такий вихід ми знайшли з, з такого положення, тому що палити заборонено гілля. Давайте подивимося, як воно виходить. Десь два-три сантиметра бере січкарня, отакі зуби, все як бачимо, ріже. Залишили один ніж, було чотири. І отаким чином ріжемо ми все.